Відпусти, відпусти мене, мамо, на небо.
Я не можу, синочку, пробач.
Я прийду, як тобі буде треба. Прилітатиму, тільки не плач.
Як же, сину, тебе відпустити, коли серце нещадно болить? Як без тебе, рідненький мій, жити, коли рана на серці кровить?
Лишень тіло померло, матусю, а душа моя досі жива. Не тужи, не ридай, не хвилюйся. В мене просто домівка нова. Я тепер буду жити на небі. Тут так добре, рідненька, повір, ти покличеш мене при потребі.
Сину, кличу тебе до сих пір. Я ночами не сплю, дорогенький, лишень сльози ковтаю гіркі. Завмирає від болю серденько, мої схлипи такі гомінкі.
Я все знаю, все чую, матусю. Примирись, що мене вже нема. Дай я янголом в небо здіймуся. Ти ніколи не будеш сама. Я в повітрі, я поруч з тобою. Відпусти мене, мамо, пора.
Не спаде мій синочку до віку, я страждатиму, поки живу, бо від втрати дітей нема ліку, сльози ллються дощами в траву.
Все минеться, матусю, ти звикнеш, що я з янголом став в небесах.
Як же бути мені, як ти зникнеш? Знов тонути щомиті в сльозах?
Ні, рідненька, відплакала, досить. А на мене чекають в раю. Бог у рай лиш достойних підносить. Відпусти вже кровинку свою.
Ти ж мене не забудеш, синочку. Як же важко тебе відпустить. Я складаю себе по шматочках. Як же в світі без тебе прожить?
Посміхнись, помолися за мене. Бог усе допоможе знести. Я ж в раю спочиватиму, нене.
Відпускаю, синочку, лети.